Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую один з моїх найулюбленіших домашніх сирників. Це старий перевірений рецепт, який поєднує ніжну сирну масу та м'яке шоколадне тісто. Виходить ароматний, дуже смачний і завжди вдається. Починаю з шоколадного тіста. Тут у мене в мисці масло, цукор, вода, какао і ще додала дрібку солі. Та ставлю на вогонь. І ще хочу зазначити, що для випічки я зазвичай використовую какао темне. З ним смак виходить м'якший, а колір такий темно-шоколадний. Проварюю цю масу п'ять хвилин і залишаю охолоджуватись до кімнатної температури. За той час підготую сирну масу. Сир вибирайте жирніший, не сухий. Я його добре розімнула виделкою, додала цукор звичайний і пакетик ванільного цукру. Додаю чотири яйця. Краще вибивайте у окрему посудину, щоб не попалася шкаралупка. Всипаю крохмаль або пудинг. Тут все залежить від сиру, якщо він вологий, обов'язково крохмаль додавайте. Підійде і картопляний, і кукурудзяний. Сюди ще вершкове масло та добре збиваю блендером до однорідної консистенції. Сирна маса готова, вертаюсь до шоколадного тіста. Відділила окремо білки і жовтки. Білки збиваю з дрібкою солі до утворення пишної маси. Цукру сюди не додавала. До шоколадної маси кімнатної температури поступово додаю яєчні жовтки. У мисці у мене двісті двадцять п'ять грамів борошна, всипаю пакетик розпушувача і поступово додаю до шоколадної маси. Насправді це все достатньо швидко готується, а сирник завжди вдається по цьому рецепту. Ще зауважте, що з одного кілограма сиру у вас виходить великий сирник. Ще й на смак, наче з кондитерської. Думаю, що я вже багато сказала, щоб ви почали готувати його разом зі мною. Повертаюсь до рецепту. Об'єдную цю шоколадну масу з збитими білками. І на найнижчих обертах міксера їх об'єдную. Тісто готове, ось таке воно однорідне. Виливаю його у форму, застелену пергаментом. Діаметр тридцять два на двадцять чотири сантиметри. І зверху ложками викладаю сирну масу.
Розрівнюю. І другою стороною ложки роблю ось такі рухи. Буде дуже гарний мармуровий ефект. За бажанням ще раз розрівнюю зверху і ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на одну годину чи одну годину п'ятнадцять хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Важливо, цей сирник у духовці не залишайте, а зразу його потрібно витягати. Коли охолоне, виймаю з форми і тоді вже можна смакувати. І подивіться, який він гарний. Шоколадне тісто м'яке і дуже ароматне. Смак просто ідеальний, тож готуйте та діліться відгуками у коментарях. Також за бажанням цей сирник можна полити зверху шоколадною глазур'ю.
Посилання на рецепт я також залишу нижче під відео.
Тож, якщо вам сподобався рецепт, не забудьте ставити вподобайку і ділитися відео з друзями. Чекаю ваших коментарів. До зустрічі!